Доброго дня.
Добрий.
Патрульна поліція міста Івано-Франківська.
Доброго дня.
Добрий. А так просто хотів поінтересуватися, зупинка на перехресті.
Так, ми знаємо, бачите, ми припиняли правопорушення, хтось на шкоді, ми вносимо постанову і ми
Ви зараз порушили правила дорожнього руху.
То він, він, він стояв просто на перехресті?
Так, він стояв, мені під'їхав, він постанову і просив автомобіль далі виїжджати.
А, я понял. Я, я думав, що ви, що ви в зв'язку з операцією у вас там іноземні номера.
Ні, ні, автомобіль Шкода. Автомобіль Шкода поїхав. Ні, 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 це просто він тут стояв на кругому русі.
Ні? Я понял. Я думав, що ви так зупинили вас, прошу.
Заборонено, зупинка, стоянка, зупинка.
Я понял.
А ви так, чому ви тут зупинилися?
А чому ви тут зупинились?
А ми чому, ну, бо ви нам перешкоджаєте їхати.
Давайте ми прийшли ваш документ, перевіримо ваші для початку.
Вам.
Чи у вас все в порядку?
Давайте. Давайте.
Свідчення водія, свідоцтво на реєстрацію транспортний засіб і страховий поліс, обов'язкове страхування.
А причина яка?
Причина, в зв'язку з чим ви зупинилися за нами, тут, в принципі, є дозволено нам об'їзд зробити. Досить широка дорога і...
Ну, досить широка дорога, ну, але це якби тут не можна зупинятися, да?
Так, не можна.
Ну, я мог, міг цією частиною їхати. Ну, правилами дорожнього руху не дозволяється їхати?
Могли. Не, не забороняється це.
Не забороняється.
Ні, не забороняється.
Ну, тобто, якщо я їду і переді мною перешкода, я можу зупинитися.
Ви можете об'їхати перешкоду, ви я при виконанні служби.
Ну, а якщо тут машина їхала?
Ну, наразі ми це, ми підходили до біля свого, бачите, машини ніякої не було, ми зараз об'їхати могли.
Ну, в той момент я бачу, що їхала. Тобто я керуюсь, то, то,
Ну, ми вас не
Ви.
то, то, що, то, що ви бачите, то, що ви бачите, я як водій, я маю керуватися тим, що я бачу.
знаємо.
Тобто в мене є два зеркала, очі.
Так, я розумію вас.
Ви цілеспрямовано їхали, дивіться.
Так, і ми зараз...
По траєкторії видно, що спеціально тут зупинились.
Дивіться, ми підходили до біля два, наші камери все фіксували, в принципі. Ми йшли, ми камери не відключали, так як ми від даного правопорушника від, від нього відходили. Ми камери не відключалися, було видно, як ви об'їхали, просто з нами зупинилися, в зв'язку з чим ви зупинилися.
Ну, тобто я порушив щось?
І ми хочемо просто, ви, в принципі, вас ми
Ні, ну я просто порушив, ну мені не цікаво, просто.
Ви зупинились в недозволеному для цього місці. Ви погоджуєтесь з цим?
Я погоджуюсь з того, що мені перешкоджав автомобіль, який стояв переді мною, я тому зупинився, щоб не...
А чому ви не включили поворот, щоб його об'їхати?
Ну, тому що автомобіль тут є.
не було, ми камера зняла чітко, що він не було.
А не має значення, їхав чи не їхав. Ви мали подати сигнал, що вам перешкода і ви хочете її об'їхати.
Вам сигнал подати?
Не нам,
Подати на, на повороту.
А кому?
навколишнім автомобілям. Ви самі кажете, що тут їхав автомобіль.
Ну.
Включити поворот і об'їхати нас.
Ну. Тобто я порушив.
Ви порушили, тому що ви тут зупинились.
Ви поворот не включили.
Складаєте протокол?
Без повороту.
Так.
Все, супер.
Давайте ваші документи ми перевіримо.
Все, супер. Давайте несіть документ. Можна, давайте перепаркуємося, щоб ми слідуючим не заважали. Ой, там пере...
Перше придіть ваші документи.
Ні, ну давайте припаркуємося. Ну, щоб, ну, все-таки водій, водій, водій має, дивіться, водій, водій має бути зупинений, бути, е, тобто, ну, зупинитись так, щоб він якось не порушував.
Дивіться, давайте зробимо, зробимо інакше. Дивіться, ми... Давайте так, секундочку, я.
Тобто,
Давайте зробимо по-іншому, зробимо, в принципі, вам лояльно. Ми вважаємо, що ми пройшли, в принципі, ми стояли, виконали завдання, просто ваші документи перевіримо і можете бути, в принципі, вільні.
ні, ну просто документи ви мої ніяк не перевірите.
Ну, бо зупинилися, якщо у вас у порядку, можете бути вільні.
Просто дивіться, просто ви мої документи однозначно не перевірите в зв'язку з тим, що, ну, просто так документи у нас не перевіряють.
Ви на даний момент ви порушили.
Ну, то як порушили, складаємо протокол.
Все, проїжджайте, проїжджайте в місце.
Згідні, давайте, все.
Відео нагрудний відеокамера зафіксувала те, що ви свою перешкоду ви нас не об'їхали. Тому що навіть не включили попереджений сигнал повороту, щоб нас об'їхати.
Ну.
Перешкоди вам не було, ми бачили.
Ну я ж бачу, що я бачу, що ви підходили, і бачу, що ви зараз сунете і зразу.
Пер, ні, перешкоди вам не було, стояли на автомобіль, ви е, ззаді могли спокійно нас об'їхати, але ви цього не зробили. Ви за нас припаркувалися.
Тобто я порушу правила дорожнього руху.
Так, ви за нас припаркувалися.
Все, супер. Які вам документи необхідні?
Посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування.
І ще що?
Можете поставити тут, можете ставити їх на панель, щоб було зручніше. Там лишити їх. Свідоцтво на реєстрацію транспортний засіб. Поліс обов'язкового страхування.
Ну це тільки коли ви будете матеріали складати.
Добре, зрозуміло.
Протокол ви не будете складати?
Ні, постанову.
Зразу. А якщо я хочу скористатись послугами адвоката, ознайомитися з матеріалами справи,
Звичайно, що маєте право. Постанова, е, маєте право скаржити постанову у суді.
я хочу при матеріалах справи ознайомитись з матеріалами, тобто з вашими доказами, по-перше. А по-друге, я би хотів скористатись послугами адвоката при складанні адмінпостанови на мене. Я маю таке право?
Е, при, при, звичайно, що маєте. При винесенні постанови ви, ви отримуєте копію, при, при бажанні розписуєтесь, отримуєте копію, якщо не розписуєтесь, копію не отримуєте.
Коли постанова буде винесена, вже адвокат мені нічим, адвокат мені вже нічим не допоможе.
Я ще, я ще не закінчив. Ну, ви,
У мене ж є аргументи, які, ну, які я хочу.
у вас є аргументи, які ви можете оспорити в суді. При винесенні постанови ми...
Тобто ви хочете, щоб я заплатив, ви хочете, щоб я пішов і заплатив п'ятсот шістдесят п'ять гривень для того, щоб я оспорив в суді вашу незаконну постанову?
Це ваше право.
Ми цього не хочемо, ми просто кажемо ваше право це.
Це ваше право, не моє.
Ну, а я, а моє право є, я хочу скористатися послугою адвоката.
Це є ваше право.
Будь ласка, користайтесь.
Бо ніхто вам не заборонює вам.
Ну, так давайте відкладемо розгляд справи. Клопотання можу заявити?
Наразі на місці
Право розглядається на місці.
Клопот, клопотання я можу заявити про долучення адвоката?
постанова вноситься на місце. Ви можете, ви можете оскаржити нашу дію в суді.
Клопотання я можу заявити?
Ваше право.
Ну, я клопотання заявляю, я, дивіться, я вам, ну, <clears throat> я вам, я, я вам клопотання заявляю, що я хочу е, скористатись послугами адвоката при розгляді адмінправопорушень.
Просто я вам, я вам пояснюю ще раз. Постанова виноситься на місце. За фактом вчинення правопорушення.
Скористайтесь в суді вже, коли поскаржите нашу постанову.
Я хочу при розгляді. Відмовляєте моєму клопотанню?
Не являє наше клопотання.
Ну, то давайте задоволимо.
Виносить вам постанову, виносить вам приводить адвоката та й все.
Ну, я, я, дивіться, я ще раз, ну, попробуйте мене зрозуміти. Е, я заявляю клопотання на те, щоб е, відкласти розгляд справи в зв'язку з тим, що я хочу ознайомитися з матеріалами справи. Перше. Друге, я хочу долучити до розгляду справи адвоката або фахівця іншого фахівця в галузі права. Ми можемо задовольнити моє клопотання?
Наразі ви за ким ви хочете знайомитися з матеріалами?
Ну, ви ж ссилаєтесь на покази ваших реєстраторів.
Так, звичайно.
Ну, от хотів би їх побачити.
Наразі ви бачите, можете тільки в суді.
Ні, я їх можу побачити у вас при склад...
На місці бачите, ви їх не можете.
На місці ні, але при складанні в, в адмінпрактиці у вас я можу побачити.
Так, звичайно, зверніться в наше, наше управління на Юності двадцять три і побачите їх.
Ну так там і складемо.
Ні, ми сказали на місці, вам вже пізніше на місці вже їх побачите.
Тобто ви мене позб- позбавляєте права на захист.
Ми вас не позбавляємо права на захист.
Ну, я хочу при складанні адмінпостанови. Адмінпостанова – це є розгляд адмінправопорушення, ви розумієте це, так?
Так, ви, звичайно, що.
Я маю право при е, розгляді адмінправопорушення е, заявити клопотання про розгляд з, разом з моїм адвокатом.
Маєте право?
Я заявляю.
Ну так, ви...
Хочу скористатись юридичною допомогою.
До розгляду клопотання розглядає суд клопотання.
Хочу.
Ми не суд.
Ні. Ви двісті шістдесят восьму статтю можете мені зачитати?
Звичайно.
Ми з вами не на іспиті, то наразі мене.
Будь ласка.
Наразі вас.
Ви мені зобов'язані її зачитати? Чи ви цього не знали? Вас цього не вчили?
А вас, коли нас давали на посвідчення водія, вас чули не порушити правила дорожнього руху?
А хто вам сказав, що я порушив?
Ні, я вам кажу, порушили.
Ну, добре.
Я зафіксував це на відеокамеру.
Супер. Зачитайте двісті шістдесят восьму.
В інтернеті.
Ні, ну він може шукати.
Та для чого вам її читати?
Як для чого?
Ви повинні ознайомити шістдесят третьою, двісті шістдесят восьмою.
Що мене, мене, мене необхідно не треба вже ознайомитися, відмінили? Можна ваше посвідчення?
Так, звичайно.
Ну.
Ось так.
Говзар Юрій Богданович.
Так.
Тобто ви заявляєте, що мені не треба зачитувати.
Прошу?
Мені не треба зачитувати. Тобто це...
Я якраз вам зачитую.
А, ви ж питалися, для чого її?
Ну тут.
Ну як, ну то? Тобто треба її зачитати чи не треба при, при складанні адмінправопорушення?
Просто в мене склалося враження, що ви її знаєте, тому я запитав. Якщо потрібно, я вам зараз зачитую її.
Тобто, якщо людина знає, її не треба зачитувати, ні?
Я не казав, що не треба.
Ну, ви запитали, чи, навіщо мені зачитувати?
От.
Ну, я вам поясню, тому що вашими інструкціями передбачено.
Зараз я вам її зачитую. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, даяти, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання про розгляд справи, користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця в галузі права, який за законом має право надання правової допомоги особисто через доручення юридичної особи.
Так. Угу.
Виступати рідною мовою, користуватися користуватись послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження. Оскаржити постанову по справі. Справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягається, притягається до адміністративної відповідальності. Під час відсутності цієї особи справу може бути розглянуто лише у випадках, коли є дане про своєчасне її сповіщення про місце і час розгляду справи, і якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи.
У мене є клопотання про відкладення розгляду справи.
Ви відхиляєте це, ви відхиляєте це клопотання в зв'язку з тим, що я хочу скористатися, я вам вже десятий раз повторюю, допомогою адвоката або фахівця іншого в галузі права.
Ну, тоді ви маєте сказати, в зв'язку з чим це клопотання. Угу.
Плюс я хочу ознайомитися з матеріалами справи. Так як ви заявили, що доказами в даній справі являються записи з ваших нагрудних відеореєстраторів. Я хочу з ними ознайомитися. Ви зрозуміли мене?
Я вас розумію прекрасно.
Відмовляєте в клопотанні моєму?
Не відмовляємо клопотання ознайомитися в суді.
Ви відмовляєте при складанні постанови на мене?
Я вам в цьому не відмовляю. Я ще раз заявляю.
Ну все, давайте переносимо розгляд справи. Від мене є клопотання. Ви ж чітко прочитали мої права, і я заявляю, згідно своїх прав, клопотання.
Я вас розумію прекрасно, але справа розглядається на місці.
Постанова про таке дане правопорушення ставиться на місці. Ви наші дії будь-які клопотання, оскарження, допомога адвоката.
Тобто, тобто, ще, ще, ще раз, ще раз, дайте мені чітку, дай, дайте мені чітку відповідь.
Я, я вас не перебиваю.
Я з вами взагалі не спілкуюся, спілкуюся з людиною, яка складає
Зрозуміло, спілкуйтеся.
адмінпостанову. Ще раз дайте мені чітке відповідь, відповідь на моє питання. Ви зараз при складанні постанови, винесенні постанови про адмінправопорушення, нібито адмінправопорушення, ви зараз відмовляєте мені в моїх законних правах скористатись, скористатись послугами адвоката, перенести розгляд справи для того, щоб я даного адвоката знайшов і приїхав з ним. І третє, ознайомитись з матеріалами справи, а саме з показами ваших нагрудних відеореєстраторів, які, про які ви заявили.
Дивіться, на рахунок...
Чітке, чітка відповідь – так, ні. Відмовляєте в моєму клопотанні чи задовільняєте?
Я вам не відмовляю.
Не відмовляєте.
Ні.
Тобто ми переносимо на коли?
Ми не переносимо. Ви можете закликати сюди, я не відмовляю вас.
Не переносимо. Тобто ви відмовляєте. Мій адвокат в Чернівцях живе.
Ну, а якщо б ваш адвокат жив взагалі за межами України,
А яка різниця? А яка різниця? В мене законом передбачено, що я можу хоч з Ізраїлю адвоката мати.
Ви можете оскаржити нашу постанову в суді з вашим адвокатом через, через десять
в вищестоящому органі можете
То, тобто,
днів.
оскаржити нашу постанову.
тобто, дивіться, тобто ви мені на даний момент виносите постанову і відмовляєте, так?
Не відмовляємо.
Не відмовляємо вам, ми вносимо постанову все рівно.
Ви виносите постанову і відмовляєте в
Не
Не
перенесенні.
відмовляємо.
Як не відмовляєте?
відмовляємо вас.
Ну переносимо.
Ми не переносимо розгляд справи.
Не переносите. Тобто ви відмовили моєму клопотанню.
Ми не відмовляємо.
Я вам дивіться, стоп, стоп.
Залишайтесь на місці, залишайтесь на місці.
Ну як це залишається? Я не можу вийти чи що?
Залишайтесь на місці. Можете вийти, тільки в межах безпеки.
Ну. Ви не бігли, головне не застріньте мене. Ще раз прошу. Я заявлю вам клопотання. Ви його або відхилите, або задовольнете. Якщо ви відхилите, винесете постанову, дасте мені на руки, я далі оскаржу. Але просто, ну, щоб я чітко зафіксував ваше порушення. Ну, ідея в тому зафіксувати те, що ви позбавили моїх законних прав.
Я вас не позбавляю ваших прав, я ще раз повторюю.
Ну, ну все. Ну, тобто я вас ще раз, черговий раз я вам повторюю, чітке своє клопотання.
Черговий раз.
Прошу вас перенести розгляд даної справи про адміністративне правопорушення в зв'язку з тим, перше, хочу скористатись послугами адвоката або фахівця в галузі права. Друге, хочу ознайомитись з матеріалами справи. Тобто запис ваших нагрудних реєстраторів. І все.
Із записами наших нагрудних реєстраторів ви можете ознайомитися, тільки звернувшись по адресі Юності двадцять три
Ва, ува. Так, так, так. Так, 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 так. Ну я ж я ж не спорю. Ми ж на юності, ми
в адмінвідділ.
Пане ознайомився з документом і складемо постанову.
ж, ми, ми ж на юності будемо знайомитися, а потім е, інспектор з адмінпрактики вирішить, чи є підстави для складання адмінпостанови, чи ні. От і вся проблема.
Я вас прекрасно розумію.
Інспектор поліції.
Інспектор патрульної служби поліції. Інспектор патрульної поліції роти номер два.
Ну, е, пане інспектор, ну давайте все-таки, <laughs> все-таки ми ви розглянете моє клопотання, далі приймете рішення, чи ви складаєте
Я вас слухаю.
Спочатку ви клопотання своє напишіть, десь ми його розглянемо на місці клопотання ваше.
постанову. Ну, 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 добре.
Або за згоду, або відмову клопотання ваше.
Ну. Просто давайте, ну, якось не будемо порушити явну процедуру. Ви ж розумієте, що, ну, люди подивляться даний матеріал, ну, буде видно, що ви чітко, ціленаправленно порушите мої права.
Алло.
Ну, на, на що це все робити?
Я ваші права, я вам ще раз повторюю, не порушую.
Ну, ну давайте, ну, зачекай, зачекай. Дивіться, ну я ж, ви запитали, в мене є клопотання? Є, я вам його пишу.
Так.
Ну так давайте припинимо складання адмінпостанови, розглянете моє клопотання, далі вирішите на свій розсуд, чи ви продовжите складати постанову, чи ні.
Перший раз потрібно розглянути клопотання, потім виносити постанову.
Добре? Можна?
Я спілкуюсь з даною особою, не з вами.
Можна?
Я представник даної особи.
Законний представник, у вас є довіреність.
У нас усна домова.
Усно. <laughs> Говзар.
Зрозуміло. Голоден Юрій Богданович.
Так.
Заповнювати треба туди. Заповнюй.
Тобто ви даєте вказівку, щоб, ну, інспектор, який заповняє, порушив мої права, чи що?
Ні.
Ну, а чому?
Ну, ви,
А можна ваше, можна ще вашу?
Ми чекаємо, щоб ви, щоб ви винесли своє.
Ви, ви, ви не треба, мені просто представитись і все.
звичайно, що можна. Звичайно, що можна. Не потрібно свідчення.
Представитись просто.
Рядовий Ярема.
Єрема.
Назарій Володимирович.
Все.
Я перепрошую.
Будь ласка. Вашу ручку, будь ласка.
Дякую.
І вам дякую.
Зрозуміло. Клопотання ваше прийнято, задоволення відмовлено.
А далі? Все, супер. Далі складаємо, бачите? Ну, скільки я бачу явні порушення, би хотів звернути скаргу вашого відповідального старшого. Із...
Наразі я старший командир роти.
Ви командир роти, так?
Так.
Ну, тоді старшого від вас немає сьогодні.
Е, Є, звичайно, що потрібен старший, може все старшого, якщо наш.
Ну, ну, командир батальйону, якщо можна.
Командир батальйону може бути.
Вам наразі він не потрібен?
Прошу?
Наразі вам потрібен тут, вам, чи можете зможете звернутися заяву до нас на управління юності двадцять три.
Ні, ні, я хотів би тут.
На місці?
Так. У нас сьогодні зафіксоване порушення других поліцейських, в принципі, і, і ми вже...
Ми в курсі. Як я командир, відповідно, я про всі, про всі порушення я, я знаю. Так.
Є.
Наразі я, хвилинку вашої уваги, наразі я командир, командир роти, приймаю всі заяви, приймаю я.
Ну, я не можу, я не, я, я понял, я не можу на вас, на вас скаржитись вам вже.
Тобі, якщо ви, відповідно, що ви можете якщо вернутися наразі до наше, на наше управління, юності двадцять три, і ми приймемо вашу заяву всі робочі дні від дев'ятої по вісімнадцяту.
Я не розумію.
Залишайтесь наразі на місці. Мені треба в автомобіль там легше писати.
Ви знаєте, що адмінсправа розглядається в присутності правопорушника.
Будь ласка, пройдіть зі мною до автомобіля.
Ну ви ж, ну, ну а це я зобов'язаний.
Ви не зобов'язані.
Ну давайте ж розглядайте в присутності моєї. Ви почали її розглядати, от розглядайте її в присутності моєї. Тобто я зараз переживаю, що ви будете фальсифікувати десь в своєму автомобілі. Тобто, оскільки я бачу предвзяте ставлення, ваш командир підтвердив, що він в курсі, що ми зафіксували сьогодні порушення поліцейських, і ми вже бачимо, до чого це все призводить. Тобто зараз на даний момент я б все-таки хотів, щоб ви вже хоча б дотримались.
Ми ставимося об'єктивно до всіх.
Ну, ми, ми побачимо, ну, ми побачимо, все побачимо.
Немає значення, чи ви фіксували, чи ви не фіксували. Немає значення, де особа працює, чим вона займається.
Все далі побачимо.
У нас всі рівні.
Просто розглядай, розглядайте присутності мої, будь ласка. Пояснення свідка відберете?
До якого саме свідка?
Ну, свідок збоку.
Звичайно, маєте право дати пояснення. Ваше право. Дати вам бланк пояснення?
Ви відбирати маєте.
З моїх слів.
Ви можете пояснення викласти самі на, на, на листку.
Ну, ви можете відібрати його. Ви зобов'язані відібрати. То я...
Звичайно, зобов'язаний.
Ви не зобов'язані.
Зобов'язаний? Ну слухайте, я кажу, що я зобов'язаний для
Ну, так від, від...
Все, ну наразі не треба пояснити.
вас пояснення.
відбирайте. Не треба?
Для чого?
Як для чого? Тобто свідків вам не потрібно. Стаття двісті п'ятдесят перша вами також скасовано.
Ми зафіксували правопорушення.
двісті шістдесят восьма з вами скасовано, ну, вам вже скасовано.
Ми зафіксували правопорушення.
Тобто, я зрозумів, а є, ну, свідок, який бачу, що я не порушив.
Будь ласка, якщо він бажає дати такі пояснення,
Так, звісно, що бажає.
це його право.
У нас в постанові немає де вказано, що пояснення дійсно окремо листку, це не протокол. Тільки в протоколі.
Ви ж матеріали справи будете передавати в суд, коли я подам, так?
Звичайно, що буде.
Правда?
Так?
Ну, ви ж пояснення свідка передасте, чи ви їх викинете?
Ні, передамо, звичайно, що ви маєте право свідка.
Передамо. Ну так і давайте, давайте відберіть пояснення свідка. Що передбачено Кодексом України про адміністративне правопорушення.
Ну, наша справа. Не переживайте.
Погоджуєтесь зі мною?
Будь ласка, ваша.
Так.
Не визначено це законом. Тому все чесно, як жодних зловживань.
Е, давайте дивіться, бо оскільки ви бачите, що трошки якість копії така, ну, хромає, ви не, ви не будете проти, якщо я, ну, сфотографую, бо для мене, ну, оригінал. Так, так, ви ж не будете проти.
Буду вважати задоволенням вашого клопотання щодо ознайомлення з матеріалами справи, так я розумію?
Ні, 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 ні.
Ну ви ж заявляли клопотання про ознайомлення. Якраз якраз зараз відбувається ознайомлення з матеріалами адміністративної справи.
Ні, я, я заявляв, я заявляв клопотання про то.
Ознайомлення з матеріалами адміністративної справи, так?
Дивіться, е, з ким я можу, ну, щоб представитися.
Інспектор патрульної поліції Сердюк.
Дивіться, е, за що я хотів вам пояснити. Е, інспектор заявив один і другий, що доказом е, нібито мого правопорушення є їхні е, нагрудні відеореєстратори.
Mm. В тому числі.
І іменно з, іменно з, іменно з показами даних відеореєстраторів я хотів ознайомитися.
В тому числі.
В зв'язку з чим я написав клопотання. Мені інспектор відмовив, далі я буду оскаржувати передбачене законодавство.
Угу. Це ваше право.
Ну, все.
Ваше право. А дані реєстратора, в тому числі, є додатковими доказами вашого правопорушення.
Ну.
Це не всі, всі, не всі, не всі матеріали адміністративної справи.
А ще, які, а ще, а ще, а ще, ще якісь були докази? Які?
Це внутрішнє переконання самого інспектора, так?
Угу.
На основі двісті п'ятдесят другої, так?
Так.
Статті, двісті п'ятдесят першої, точніше. двісті п'ятдесят другої так само є постанова самим, обов'язково буде рапорт про те, що вони побачили і так далі, тому подібне.
двісті п'ятдесят перше внутрішнє його переконання.
Тому матеріал справи є.
І, біль, і більше ніяких доказів не буде.
А цього достатньо, щоб притягти вас до адміністративної відповідальності.
Ну, тобто більше не буде ніяких доказів, бо, ну, не знаю, ну, бувають, е, раніше були такі варіанти, коли фальсифікували всякі протоколи. Я питаю, може, ну, що не, коли, коли я буду оскаржувати цю постанову, оскільки вона є, ну, незаконна, е, хотілося б, ну, дізнатися, чи це всі докази, чи ще якісь, може, є докази.
Ні, дивіться. Угу. Дивіться. Е, фальсифі... Фальсифікувати ніхто нічого не збирається. Є безпосередньо, безпосередньо є е, постанова, яку ви підписали, так?
Тобто, так, так.
Підписали отримані е, Її копії, і тому жодних документів, які підписані, тобто і є в двох екземплярах, немає в матеріалах справи.
Угу. Ну, тобто вже ніякі не появляться там двадцять свідків, які бачили, що я порушив.
Ні, абсолютно, абсолютно, ні. Ні.
Ну, все, зрозуміло.
Достатньо двох рапортів працівників, тому. Дякую вам за увагу.
І вам дякую.
Гарного дня, всього найкращого.
Все, щасливої дороги.
Дякую, дякую.
Більше, будь ласка, не порушуйте.
І ви також.